Терміново! Жахлива трагедія у Тернополі та нові заяви Трампа. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Скільки ще жертв принесуть ці руйнування? У Тернополі четверту добу тривають пошуково-рятувальні роботи, шукаючи людей під завалами. Станом на ранок відомо про 32 загиблих, а семеро осіб досі не вийшли на зв'язок. Президент США Дональд Трамп заявив, що мир між Україною та Росією настане скоро, і Володимир Зеленський рано чи пізно буде змушений прийняти американську пропозицію. Речниця Олександра Лукашенка Наталія Ейсмонт заявила, що Лукашенко помилував 31 громадянина України на прохання української сторони, назвавши це жестом доброї волі. Дрони атакували Крим, спричинивши вибухи у Сімферополі, Гвардійському, Красноперекопському та Армянську. Імовірно, ціллю була підстанція ПС 220 кВ Красноперекопськ. Президент США Дональд Трамп, дотримуючись агресивного графіка, призначив Дена Дріскола спецпредставником. Він відправить його до Москви, щоб обговорити мирний план з Кремлем, чинячи тиск на Київ. Серія потужних вибухів сколихнула кілька російських міст, зокрема Сизранський НПЗ загорівся, а у Саратові працювала протиповітряна оборона. Загинуло двоє людей, ще двоє госпіталізовано. У Йоганнесбурзі стартував перший в Африці саміт G20 без участі президента США Дональда Трампа через бойкот. Обговорюватимуться допомога бідним державам, зменшення боргового тягаря та перехід на екологічно чисті джерела енергії. У Конгресі США розкритикували мирний план адміністрації Трампа для України, назвавши його планом Путіна. Сенатор Мітч МакКоннелл вважає, що це винагорода агресору, а Зеленський заявив про значний тиск щодо 28 пунктів. Конотопські футболісти здобули бронзу на чемпіонаті Лівобережжя у Києві серед юнаків 2015 року народження, показавши відмінний результат. Папуги-монахи вчать нас дружбі, поступово адаптуючись до нових сусідів. Дослідження показує, що вони тестують воду, перш ніж встановити міцні соціальні зв'язки, демонструючи терпіння та довіру.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!